Алькарас, Сіннер, може, Звєрєв, Руд, ще якийсь тенісист, мають самі найкращі шанси потрапити до чвертьфінала. Можливо, навіть хтось уже знає, хто вийде до півфіналу і в фінал. І таким чином ми у нас на каналі MASTER CLASS намагаємося з'ясувати, у кого найкращі шанси. Так, чоловічий теніс не такий популярний, як жіночий у нас на каналі, але я все ж таки надіюсь, згодом і чоловіки зацікавлять вас, друзі. Тому нагадую зайвий раз, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Я хочу спрогнозувати деякі матчі однієї восьмої 13 травня. У чоловіків саме на майстерсі на ґрунті в Римі. Вмощуйтесь і будемо починати. Медведєв Мусетті і Звєрєв Філь. Ось саме ці два матчі я спрогнозував і спроєктував однаково. Спроєктував сценарій цих матчів. Особисто для мене тут буде важко, по-перше, фаворитам, вище сіяним і маючим вищий рейтинг. А саме, я вважаю, що буде рівна боротьба в матчі Медведєв-Мусетті і буде рівна боротьба в матчі Звєрєв-Філь. Це моя думка, і тут я, з вашого дозволу, утримуюсь від особливих таких коментарів. Як то кажуть, no comment. І в матчі Звєрєв-Філь, і в матчі Медведєв-Мусетті я прогнозую однаково. Тотал по сетах більше 2,5. У випадку Медведєв-Мусетті 2,29 коефіцієнт, а в матчі Звєрєв-Філь тотал по сетам більше 2,5, 2,16 взагалі. Бачите, навіть буки зі мною згодні.
Далі. Сіннер Черундоло. Не без проблем, але все ж таки Зіннер. Зіннер перемога і тотал більше 19,5. 1,91. Це все матчі однієї восьмої. Меншик Хуркач. Хуркач Меншик. Так, Хуркач набагато досвідченіший, але подивіться, як грає Якуб Меншик. Він одночасно грає ризиковано, на грані і занадто потужно для його віку. Мені він чимось нагадує Томаша Бердиха. Хто пам'ятає такого чешського тенісиста. І я йому бажаю, як мінімум, такої ж самої кар'єри, як у Бердиха. Бердиш, на нього ще казали Бердих, Бердиш, дуже важко вимовлюються чешські, так само, як і польські імена. Багато там є парадоксів, але я особисто звик назвати Якуба Меншик. Не Менжик, а Меншик саме. Хуберт Хуркач. Я сказав, що досвідченіший, але я вірю в талант Меншика. Я вірю в сенсацію, і я беру Меншик, перемога 2-0. По сетах 2-0-6. Ну і матч, і ще один матч, і все. На цьому поки що 5 матчів однієї восьмої буде достатньо. І вже з чвертьфіналів я буду розглядати всі матчі у чоловіків в Римі. П'ятий матч АЛЬКАРАС-ХАЧАНОВ. <clears throat> Друзі, тут так само майже без коментарів, не буду затримувати багато вашого часу. Я скажу, що вибираю в цьому матчі індивідуальний тотал Алькараса менше 12,5. Так, я згоден, це те саме, що і 2-0 практично, але 2-0 допускає рахунок 7-6, навіть 7-5. А тотал індивідуальний менше 12,5 такого рахунку не допускає. Хіба що тільки якщо 6-7 і 5-7 не на користь Алькараса. Або ж люба поразка 2-0 по сетам для Алькараса. Це буде також індивідуальний тотал менше 12,5. Але я натякаю на те, що Алькарас впорається з Хачановим десь приблизно 6-4, 6-3.
Тому я вибрав саме індивідуальний тотал Алькараса менше 12,5, коефіцієнт 1,78. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись. Вподобайки, коментарі. Це дуже важливо. Дякую всім, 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 що ви у мене є, за перегляди, за активність і за повагу нашому каналу. Слава Україні, слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові! Скорішої перемоги над рашизмом всім, всім, всім бажаю. Героям слава, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всі мої скріншоти в телеграм-каналі, посилання в першому закріпленому коментарі, там само дай посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Прямі трансляції дивлюсь на сайті, який опублікований в описі. Користуйтесь, друзі. До зустрічі, всім па-па.